Так, це сорт екстра. Ось такі бачимо гарні нові чоботи. Шкірі прорезинені. Це у нас уги. Уги, оригінал. Тут теж такі тепленькі, гарні кларкси. Це Тімберленди такі дитячі. Тож, я кажу, хто знається, хто розуміється на брендах, звичайно, що знайде для себе відповідне взуття. Нагадую, звертаємось до наших менеджерів і замовляємо. Сорт екстра. Ціна 6 євро. Такі гарні чоловічі. Не знаю, як вони читаються. Замшеві чобітки. Це теж такі гарні. Тепленькі, ой, які нові. Тож нагадую, що це є сорт екстра. В лоті є 20 кг. Це томаріси. Ціна за кілограм 6 євро. Кому сподобався даний лот, пишемо нашим менеджерам і замовляємо. Такі гарні. Такі гарні жіночі. Тож, замовляємо сорт екстра 6 євро за кілограм. Пишемо нашим менеджерам.